Всім привіт! Мене звати Іван і ви на каналі Fish On Lab. На самому початку відео хочу показати, як на той самий маленький воблер з минулого випуску вдалося зловити щуку. Приманка працює і буде шаблон для виготовлення з бальси в описі під відео. Але ситуація вийшла несподівана. Тримаючи щуку в руках, вона різко дригнула і трійник залетів мені в два пальці. Одне жало на адреналіні з одного пальця вдалося надзвичайно швидко витягнути, без болі, а от з другим трошки довелось повозитись. Розуміючи всю ситуацію, якщо я зараз не витягну, то пізніше буде дуже сильно боліти, тож дуже швидко прийняв рішення, треба дуже швидко смикнути і цей гачок витягнути. Так і зробив, витягнув і, перемотавши палець бинтом, продовжив далі рибалити. На цьому рибалка була на цей воблер закінчена, тому що трошки далі я відплив, закинув цього воблера і щука його відгризла. Більше його в мене немає, тому далі половив трошки на великі приманки. І на ці великі приманки клюнули дві гарні великі щуки, але, на жаль, ні одної не вдалося реалізувати. Вони зійшли. Дуже шкода, але буває й таке.
Але клюнула на мишу.
Далі я показую, на що сьогодні буду ловити. Взяв два схожі джеркбейти, обидва по сто сорок міліметрів, але з різною формою корпусу. Цікаво, що через цю різницю у них зовсім різна гра на проводці. Чому на даний момент я розказую не під час рибалки, а записую окремий звук? А причина тому, що цілу рибалку був виключений мікрофон і повністю було запис відео без звуку. На жаль, теж таке трапляється. Ці два джерки створювались для такої більш специфічної рибалки, точно не на літню рибалку, тому перезаписувати цього відео я не буду, тому що все ж таки вдалося розловити одного з цих джеркбейтів і тим, що можу дати вам такі два шаблончики в описі під відео, щоб зробити могли такі два джеркбейти. І ось було клювання і джеркбейт розловлено. Один з двох спрацював. Місія виконана.
Тут було дуже потужне клювання, видно, що щука була солідна, але, на жаль, не засіклась. Все одно крутий момент.
Так, друже, шаблончики, шаблончики однозначно будуть на цього і цього джеркбейта. Але я хочу, ну от не клює. Не клює дуже щука взагалі. Давайте я попробую трошки покомбінувати з різними воблерами і подивитись, чи вона дійсно не клює, чи вона просто не хоче от таких от великих джеркбейтів. Давайте я щось зараз менше поставлю, зелененьке, і буду далі ловити.
На жаль, після цього великого сильного клювання більше не клювало на ці джеркбейти, ні одного виходу не було, і було вирішено змінити тактику рибалки. Поставив воблер з лопаткою і перейшов на рівномірну активну проводку. Літню спеку щука краще реагує на активну гру. Джеркбейти, які сьогодні тестував, більш підійдуть для осені, коли хижак менш активний і потрібна повільна подача.
Добре, друзі, не знаю, як там з мікрофоном. Щось там розказував, щось там ловив щуку. Якщо там нічого не записано, ну то шкода, ну то, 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 то виріжеться просто, атаки будуть щуки, як я витягував і так далі. Моєї радості не буде, але одним словом я давайте розкажу тим, що про що була та рибалка. Розловив я джеркбейта, два шаблончики будуть в описі під відео. Почав потім ловити теж джеркбейтом, таким меншим, дістав удар. Ну і вирішив, так як я кажу, що наступні рази я би планував собі зробити якогось кренка, можливо, в такому розмірі, можливо, менший, може, ну більшого не треба поки що. Ну, як тільки закинув, два-три рази, зловив одну гарну щуку, поплив трошки далі, зловив ще одну щуку і трошки попри берег так поплавав, ні одного більше контакту не було. І варіант такий, що я буду вже збиратися, тому що сонце сховалося за хмари, зараз така зробилась тишина, але ось там, там, там просто темно, чорно, і не хочу я попасти у грозу. Так що я собі спокійно зараз буду змотуватись, то і так година вже восьма година вечора, ту годинку я вже не буду доловлювати цього дня, а буду збиратися. У мене завтра також є вихідний день, попробую. Думаю, якщо дуже сильно лити не буде, не буде грози, то попробую ще половити, зняти ще якесь гарне відео. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі до нових відео. Бувайте!
І ось наступного дня погода просто ідеальна для щуки. Легкий дощ, пасмурно. Але результат скромний. Зловив щуку на маленький джеркбейт, було ще кілька клювань, але великого нічого не було.
Все одно приємна рибалка і хороші емоції. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписка на канал. Всі шаблони, які я пропонував в цьому відео, будуть в описі під відео. Можете завантажити собі, що з ним схочете, то можете зробити.
О, така п'ятдесят п'ять, шістдесят. Такий гарний щупак.
Сьогодні відео коротке, було би довше, якби був мікрофон, тому що там щось цікаве розказував, але, на жаль, цього немає. Вибачте за таку ситуацію.
Ти бачив, що, що сталося?